Ви шукаєте інформацію про туберкульоз? На нашому сайті ви можете переглянути та завантажити брошури у зручному для читання форматі. Із брошури «Туберкульоз. Що це?» ви дізнаєтесь про те, які можуть бути симптоми туберкульозу, хто може захворіти на туберкульоз, як діагностується туберкульоз і чи можна його вилікувати. Брошура «Туберкульоз. Як він лікується?» розповість, як проходить лікування туберкульозу, як сприяти власному одужанню, про підтримку під час лікування та про ліки і можливі побічні ефекти. Спеціальний посібник для хворих на МЛС туберкульозом містить інформацію про те, як вас лікуватимуть, про ліки від МЛС туберкульозу, можливі побічні ефекти, про лікування та спостереження, а також про взаємну підтримку. Туберкульоз виліковний. Давайте зробимо це разом. Дізнайтесь більше про туберкульоз на нашому сайті, посилання в описі.